Привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці, і сьогодні ми знімаємо в найдешевшому продуктовому магазині в Америці. Це Альді. Зараз покажу ціни. А ви мені скажете, чи вони <laughs> набагато вищі, ніж в Україні. Я думаю, вони вищі, але я не думаю, що вони набагато вищі. Тому давайте порівняємо ціни. І, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк і пишіть свої варіанти цін в коментарях. Поїхали! Так, і ми з вами зараз біля рибки та десертів. Що у нас по десертам? У нас є лимонні десерти, такі невеличкі пудинги. Одна штучка два п'ятдесят дев'ять. Два лимонні чотири сорок дев'ять, або також я взяла два шоколадні. чотири, вибачаюсь, дев'яносто дев'ять. п'ять доларів за дві штучки. У нас є тут також сосиски чотири долари. А, є різні пудинги, дві штучки два сімдесят дев'ять. А ось тут у нас є рибка лосось, ми її вже взяли. А, виходить на два невеличкі, дві невеличкі порції. В духовці запекти дуже смачно, десь приблизно десять-дев'ять доларів. На це також буде коштувати приблизно вечеря. Тут в нас м'ясо, є органік, є не органік, як правило, не органік дуже багато, органік дуже мало. Ну, от ціни різні. Такий невеличкий стейк, дуже великий стейк, мені здається, сім вісімдесят дев'ять, але він не органічний, це все не органік. Так, курячі крильця два вісімдесят дев'ять. Що ще в нас тут є? Ось тут буквально зовсім трошечки органік, курятина і дев'ять доларів, наприклад. Ось цей коштує дев'ять доларів. Є за п'ять доларів, але це вже не органік. Тут не написано органік. Треба бути дуже-дуже-дуже-дуже-дуже обачним і завжди читати, звертати увагу тільки на те, що написано органік. Буває написано no antibiotics, тобто немає антибіотиків, але це не означає, що вона є органічною. Просто немає <laughs> антибіотиків. Треба бути дуже обачним. Тут у нас все, всі, вся консервація. Американці таке дуже люблять. Я не знаю, соуси. От, до речі, спеції. Тут найдешевші спеції взагалі з усіх магазинів. Буквально невеличкі спеції. Орегано коштує один долар дев'ять центів. Паприка один долар дев'ять центів.
М, Що ще? Чесничок один долар дев'ять центів. Тобто, в принципі, спеції, але в спеції в інших магазинах можуть доходити до п'яти доларів. За ту ж саму е, кількість грамів. Тут найдешевше, я вже перевірила. Е, і що в нас тут ще є? У нас є сирочки, сири різні. Я шукала тофу, на жаль, не знайшла. Тофу тут, до речі, багато чого нема, але багато що треба шукати. Буває, сьогодні є, завтра нема. От, наприклад, є хумус органік два п'ятдесят дев'ять, є у нас моцарелла два шістдесят дев'ять, є салямі три сорок дев'ять, чотири, ось чотири дев'ятнадцять, шість сорок дев'ять ковбаска. А це все виробники не Альді, тому тут будуть, в принципі, такі ж самі ціни, як в інших магазинах, або трошечки нижче. От сири брі обожнюю. Брі, камамбер чотири сорок дев'ять, чотири двадцять дев'ять. А, плюс-мінус, як в таких магазинах, як Woodman, але Woodman, Costco приблизно така ж сама ціна, але, наприклад, в Whole Foods буде набагато, ну, не набагато, ладно, що набагато, <laughs> один-два долари дешевше. Ось тут знижки. один вісімдесят п'ять, один вісімдесят п'ять. Обов'язково треба брати, щоб було написано cheese. Cheese, а не м, cheese product, мені здається. Тому що таке теж буває. три п'ятнадцять, це моцарелка, такі невеличкі стіки. Так, а ось, до речі, це як Laughing Cow. Laughing Cow, тут вона називається Happy Farms. А, ті ж самі, ну, приблизно такі ж самі сирочки, тільки м, вони в половину дешевші. Бо Laughing Cow коштує, це як м, весела корівка, весела корівка в Україні, точно така ж сама. І ам, плавлені сирочки, мені здається, вона коштує п'ять доларів. чотири з чимось десь може коштувати п'ять, тут взагалі еквівалент два двадцять дев'ять. Так, а тут уже продукція Альді, і вона буде набагато дешевшою, ніж е, та ж сама продукція інших виробників. А, тобто сам магазин виробляє цю продукцію. От, наприклад, три долари, два вісімдесят дев'ять, ковбаска, різна нарізка м'ясна. М, бачите, а десь тут я бачила Organic. Organic, ось, наприклад, Organic, це вже інша фірма. І от в половину дорожче, чотири двадцять дев'ять. Ось так. А от такі снеки, печень, печиво, ем, ковбаска і сир. За два сорок вісім це постійно беруть діти до школи. Я не знаю чому, але це найкращий ланч для дітей. Ну і батьки таке часто дають. Так, от такі от хам, хем. Хам, ну це не хамон, але таке м'яско. Так? чотири сорок дев'ять. Ну, отакі от ціни.
Все інше я не знаю, чи показувати, чи ні, тому що, в принципі, а, а, в принципі, ми купуємо в цьому магазині саме сири, м'ясо органічне, молоко і яйця органічні. Це все, що ми купуємо. До речі, треба показати яйця. Тут у нас макарони, от долар дев'яносто п'ять, але я не думаю, що це найкраща якість, але написано, <laughs> написано, точніше, намальований італійський прапор. Так, дивимося далі, що у нас тут є. Різні соуси закриті, відкриті, відкриті, не відкриті, тільки закриті. Щось Остапа понесло. Йдемо далі, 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 далі. Ось, а ось тут, до речі, оце можна показати. Ще тут у нас все непродуктове. І тут такі речі найдешевші. Ось. Різні іграшки чотирнадцять дев'яносто дев'ять, м'які іграшки. Будь ласка, якщо потрібно бра, це коштує майже десять, точніше десять доларів, без одного цента десять доларів. Ось навіть вже хтось відкрив. Так, а це що у нас таке? Якийсь прожектор. Чесно, не знаю, але коштує п'ятнадцять доларів. Ну, я не знаю, що це таке. Так, гребінець п'ять доларів для діток, мабуть. Ідемо далі. А, щось таке цікаве, я навіть не можу. Тут треба дивитися. Буває щось таке цікаве. Я, о, будь ласка, дитячий басейн. Кому треба, кому цікаво. шість сорок дев'ять. Ось, або от такий. Це така невеличка жабка, теж шість сорок дев'ять. А для двох діток за шістнадцять дев'яносто дев'ять. В принципі, можна собі дозволити. А ось це ось така гойдалка для діток старше трьох років за два сорок дев'ять. Взагалі дуже дешево, але я не знаю, наскільки вона безпечна. Йдемо далі. Що у нас тут ще є? Можна купити купальник за десять доларів. От, до речі, такі прихватки в інших магазинах, вони тут, вони, вони дуже дорогі. Ну, так, дуже дорогі, вони коштують п'ять-сім доларів, що взагалі неадекватно іноді буває. А тут вони коштують два сорок дев'ять, а в Dollar Tree це буде коштувати долар двадцять п'ять. Правильно? <laughs> Це буде дешевше. Так, тут у нас різні... Все для кухні, все для кухні. Кому що цікаво. Є щось таке. Так, гриль. Grill Serving Tray Set. Не знаю, як ним користуватися, але коштує п'ятнадцять доларів.
Так, ножі. От, будь ласка, до речі, класні. Мені подобаються. Тільки два і коштують одинадцять двадцять дев'ять. З такою підставкою, я думаю, дуже гарна ціна. Дуже гарна ціна. Так, що в нас тут ще є далі? А, блокнотики, наприклад, Teacher Planner, це мені потрібно таке. Я teacher, я вчитель, але він коштує дев'ять доларів. Щось трохи дороговато, як на мене. Угу, от дитячий блокнотик, до речі, такий м'який, цікавий, і з іграшкою. Теж таке м'яка іграшка. М'яка іграшка, і він коштує чотири дев'яносто дев'ять. Так, я пам'ятаю, колись в моєму, ам, мої студентські роки <laughs> такі блокноти були дуже-дуже-дуже популярні в Україні. А, як мінімум в Києві. <laughs> Academic, Academic Planner. Ну, от, прикольно. Можна було все планувати. вісім дев'яносто дев'ять коштує. Такий Academic Planner. Так, ну, мабуть, цікавенького тоді це все. Подивимося, що у нас тут ще є. От, будь ласка, прикраси. Хоча я не бачу жодного сенсу витрачати вісім доларів за такі прикраси, але тут це якісь брендові прикраси. Ну, прикольно. Серра. Не знаю, не знаю цей бренд, але коробочка цікава. Так, постільна білизна, будь ласочка, на дві, точніше, так, на, на, на двох людей, двоспальна постільна білизна десять доларів, односпальна вісім доларів. Але відразу скажу, що це не котон. А, це не хлопок. М-м. Точно не хлопок. Ось, а це такі штучки для тваринок, для великих собачок. Ось, будь ласка, за сімнадцять доларів можна так купити ліжечко для свого великого песика. Так, ідемо. Що в нас тут ще є? І того, що ми сьогодні придбали. Так, в нас є молочко. Дивимося, яке. Це в нас все органік. Ми раніше купували а, кокосове молоко, мигдальне, але потім все ж таки перейшли на, на справжнє молоко. Не знаю чого. <laughs> Просто каша з ним набагато смачніша. Так, ковбаска ось така у нас італійська. У нас є м'яско органічне. Ми взяли тільки одну штучку, тому що його треба використати протягом тижня. Це в нас сири.
Такі слайси, але це від Aldi. Від Aldi вони у нас дешеві. Спробуємо. І отакі, така ковбаса теж вона дешева, це від Aldi, продукція Aldi. Так, це в нас Turkey Breast, така невеличка нарізка, м'яско і salmon. Це в нас буде вечеря. Не сьогодні, я думаю, а але завтра. Моцарелла ось така. Ми любимо козячий сир. Мій чоловік дуже любить козячий сир, я не дуже. Це мені, я люблю таку, такі мюслі іноді через раз. <laughs> Один раз а, здорові, здорову кашку приготувати, інший раз а, <laughs> не здорові, але дуже смачні мюслі. Так, сири Гауда. Гауда, до речі, дуже гарний бренд. Дуже люблю. Едем і дуже люблю... А, от, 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 Гауда. Гауда і Едем. Різниця між ними: один м'якший, інший трошки твердіший, один соляний, а інший більш такий солодкий, можливо, медовий. Так, м'яско це у нас organic. До речі, <laughs> воно дороге. Все, що organic, це дорого. Так, сметана. Вона, до речі, в цьому магазині найдешевша. Вона коштувала одна штучка. Це скільки? п'ятсот грамів, да? Да, майже чотириста п'ятдесят дев'ять грамів. Вона коштувала менше двох доларів, і це було навіть без знижки. Так, ось цей дуже, дуже, дуже смачний сир smoked. Копчений. <laughs> Копчений, мені чоловік підказує, я забула, що таке smoked. Як його пояснити, значить, він дуже смачний. Ми один раз взяли минулого разу, і з тих пір, я думаю, будемо постійно брати. Далі авокадо. Це, ну, типу гуакамоле, але я думаю, що він трошечки більш mild, він не такий, не такий гострий. Так, органічна, органічна рукола. Шпинат. Ні, це рукола. Це, а, правильно, це шпинат і рукола, господи. Так, загалом ми фрукти і овочі купуємо на іншому магазині. А, там краща якість, але тут просто, щоб не їхати в перші кілька днів. Так, це я взяла для чогось, не знаю, можливо, буду готувати якийсь ам, творожний пиріг, не знаю, капкейк, подивимося. Щось таке, взяла дві штучки ам, на пробу. Це в нас шоколадка, побалувати себе, сир для е, омлету. Я поки розказувала про цю Laughing Cow, бо весела корівка в Україні. Да? Альтернатива, але вона дешевша. І це в нас до cheese dip, це в нас соус для чіпсів. Зараз покажу, який. Так, тут десерти, шоколад. До речі, це не просто шоколад. Це такий шоколад, ем, як замість какао, щоб готувати пироги, торти і так далі. Так, тут у нас ем, Боже мій, забула, як вона називається теж. А, це не чіпси, це не чіпси, це не чіпси, але це мексиканські, боже мій. <laughs> Це мексиканські, блін, напишіть, будь ласка, в коментарях, воно називається. Мексиканські, це не тортільяс. Коротше, <laughs> напишіть, як воно називається. <laughs> Але це не чіпси. Далі шоколадка. Чорний шоколад. Він коштував, до речі, менше двох доларів, але, в принципі, якість хороша. Це вже чіпси, хліб. Написано, що це органічний. Ну, мені не сподобалося. Чоловік, чоловіку подобається, він такий з зернятками. Начебто хороший. Ну, туалетна бумага. Ем, і яблука. І всього. Да, і жуйка. Жуйка і всього. За це все ми заплатили. Давайте подивимося. сто сорок шість доларів сімнадцять центів. В будь-якому іншому магазині це буде коштувати мінімум двісті доларів. Тобто, в принципі, раніше ми купували в іншому магазині, Woodman, і у нас чек виходив двісті, а іноді двісті п'ятдесят доларів. Тому сто п'ятдесят, я взагалі думаю, що це просто супер. А, ставте лайк, підписуйтесь і напишіть, будь ласка, в коментарях, <laughs> як, по-перше, називаються мексиканські чіпси, бо я забула. І а, як думаєте, скільки за це все а, ви б заплатили в Україні, в різних містах? Дуже цікаво.